Та вона якось неудобно.
Ема. Ку-ку. <laughs> Ема. Ема, хто в пакетику?
Ти її сюди на край.
Хто в пакетику? Та хай нормально вона тут. Хто в пакетику? Ну що? Хто в пакетику? <laughs> В хатки, в хатки, в хатки, в хатки. Ку-ку. Ку-ку. Ема. Ема.
Та ти мені, Лариса, вже надоїла.
<laughs> Ой, такі хороші, така хороша хатка, да, Ема? Така хороша хатка. Та я не буду. <laughs> Я не буду до тебе лізти, ні. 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 Я тільки одіяло потім складу, Ем.
Це ще якби дощ зверху йшов, то сховище то ще надо.
Приїхали мої котячі лапки. Покривало. От бачите, як бажання не здійснюється, да? Ось це мої котячі лапки. Я їх поки складу, а потім вже як буду е, застеляти, тоді я вам повністю покажу. Таке м'ягеньке, хорошеньке. Мої лапочки, мої лапочки, мої лапочки. Так, ось о, скільки я пров'язала.
І артисти наші теж знають багато мов.
Ось оцей. Отут я буду петельки робити, а тут ось трошки так ось.
Ті, що співають, танцюють.
Ну і завтра ще, мабуть, дов'яжу ту, а потім ту сторону почну. А це ось скільки. Я на новому покривалі показую. Я його складу. Я його складу. Так що поки сиділа, дивилася кіно, плела. Ой, ще скільки плести. Зато як сплету, таке буде гарне, гарне.
Всім доброго дня. І так, вечір сиділа, думала плести, продовжувати, а у мене була клієнтка, в общем, працювала з нею. І трошки попрацювала, і вже дивлюся, що четверта година. Не знаю, чи далі працювати, чи ні. Свята на роботу пішла. Інна там сидить, цей Поля, Інна вспомнила мене. Поля сидить, Ема лежить, Рома на дворі. Ой, щось там робить по двору. А я оце сидю і думаю, що ж його, мабуть, я зараз монтірую те, що е, ну, хотіла вам показати, те, що відзнімала, те, що... В общем, і тоді вже виставлю. А так нічого. Думала, сьогодні багато чого думала робити, але так і не робила. Ну, <laughs> попозже, попозже. Рома віддихав, не хотіла не будити нічого. Вже він як вдома, то я, в принципі, так стараюся нічого такого не робити. А вже потім, як то такого нічого. Жду, скоро бабушка прийде, ну, мамка прийде. Скоро прийде. Ну, ще видно, дивіться, чотири часа, а видно, вже день збільшується, збільшується, з кожним днем все збільшується і збільшується, і це дуже добре. Ой, сьогодні спала, так трошки всіх випроводила, а потім лежу, думаю, Рома там віддихає ще, я так думаю, та я трошки подрімаю. Я так задрімала, такий сон приснився, це взагалі, це, знаєте, не в сказки сказати, не пером описати. Ну, думаю, добре, я не буду нікому нічого розказувати, тому що не знаю, він чи хороший, чи поганий, щось таке, знаєте, таке неожиданність, така якась неожиданність. Ну, в принципі, неожиданність і була. І була якась така, тому що новості такі інтересні якісь були, неожидані і взагалі. Та і людина також, от, також була, не очікувала, а була. Тобто, така, знаєте, от, буває. Таке, що щось примариться, то таке, да. А завтра вже, звісно, буду далі знімати. Завтра в мене сйомочний день, всі розходяться. І я тоді вже спокійно буду робити своє відео, ну, на другий канал. І курс буду проводити. До речі, мене ж питають, там некоторі питали, <laughs> що це за курси, що вони оце. Це курси по таро. Курси по таро – це Е, я зробила свій курс авторський для тих людей, які також хочуть навчатися таро, що таке таро, значення таро, розклади вміть робити, розуміти карти, історію карт цих, ну, щоб потім і зробити із цих людей хорошими консультантами по таро. От, так як я консультую і працюю по таро, так і я навчаю інших також цієї е, послуги, цієї сфери, цих езотеричних наук. Тому я і роблю. Ще в майбутньому і на цей рік я запланувала не один курс, я запланувала ще декілька курсів зробити, тому я буду <laughs> намагатися робити. Але з такими темпами, як я, то буду, то не буду, то хочу щось робити, то не хочу щось, то ще щось у мене, знаєте, оце, то, звісно, це так буде довго. Тому ні, треба, якщо ти вже так запряглася, якщо ти так щось хочеш, якщо ти так собі поставила мету якусь, то треба працювати, а не те потом, те потом. Ось і я зараз сидю, зараз я смонтирую відео, навірно, викладу вам сьогодні, ще викладу його. І, мабуть, мабуть, почну тріш, трішки плести, тому що гердан, він такий великий, там об'ємна робота. Там, якщо навіть дівчатка на станку його плетуть там за дві неділі, дві неділі на ставку, дві неділі на, на ставку, <laughs> кажу, на станку, на станку, то вручну це ви прикиньте, скільки це місяць або навіть півтора місяця вручну плести гердан. Так що це дуже така кропітка робота. Ну, я не знаю, я подивлюся, мабуть, цей гердан собі залишу для зразка, щоб, можливо, що хто сподобається комусь, то тоді я буду, зроблю такий. Можливо, кольори поміняю, там, тому що кольор, там два кольори, зелений і жовтий. Можна ж змінювати там жовто-блакитний, наприклад, або там чорний золот, із золотом, да, можна теж дуже гарно зробити. Ну, тобто варіантів дуже і дуже багато. Але його треба плести. Це така дуже довга і кропітка робота. Вчора теж, поки пливла, <laughs> прикиньте, передивилася три часті Хроніки Нарнії. Так щось захопилася, так щось цей. І поки плила, і оце робила. Ну, я не можу сказати, що я там за цей період, що я плела, дуже багато сплела. Ні, не дуже багато, але все ж таки такий участочок деякий доплітала. Так що, так що це такі діла. І ще вам хочу показати е, в кінці, я вам, навірно, в кінці чи коли, в общем, покажу фотографію чотирнадцятого січня. Е, у нас було як повнолуння. Е, і місяць такий був, вообще, і Свята його сфотографувала. І, в общем, Ну, і мені переслали, я попросила, сфоткай мені дай. І тепер я оцю ж, як, до речі, оцю фотку виставила на Тіктокі і дуже багато, ну, продивилося. І так, також я і вам його покажу, щоб і ви подивилися. Також це фотографія, це не просто повнолуння, а місяць, а над місяцем ще такий ореол був, такий, знаєте, червоний, це взагалі взагалі. Та й взагалі останнім часом ось ми так замічаємо вдома, що такі червоні закати, такі червоні навіть схід сонця, такий червоний, такий яскравий, червоний, що це, це якісь такі аномалія в природі відбувається, чи що, я не знаю, що. Навіть місяць повно, ну, перший, перше повнолуння, да, в цьому році, і такий, знаєте, дуже-дуже яскравий, дуже такий незвичний. Так що я вам в кінці виставлю цю фотографію, побачите. Так, ну що, на сьогодні я буду завершувати, тому що я хочу смонтувати і ще е, чекаю, може, ну, прийде, може, все, Поля прийде там англійську щось там зробити, не знаю, чи довго її там робить, багато чи не багато. Вообще це. Ну, я, знаєте що, от дивіться, бажання все-таки здійснюється, дивіться, плед у мене вже є. Той, що я планувала, у мене він є вже, пледик у мене є. Колонки є на комп'ютер. У мене, до речі, була ця штука, ось о, клавіатура. Зараз я вам покажу. Оця клавіатура, якою я печатала, там, що мені там треба було. Вона сіла, вона сіла, там же ж акумулятор, і він сів, його треба зарядити, а шнурок у Іни, а Іни немає. І що мені робити? Я так довго виводила клавіатуру, ну, на комп'ютер, на робочий стіл, щоб тоді писати, тому що шнур я не знаю де, а мені приходиться щось там чи дивитися, чи ще щось. І приходиться, треба там, ну, писати, там, вводити, ну, на комп'ютері, звісно, щось. Бо на комп'ютері взагалі клавіатура не працює. А це... І я, от, я цілий час виводила, я цілий час, тому що там трошки він і по-другому на комп'ютері, я цілий час виводила клавіатуру на робочий стіл, щоб потім можна було писати якийсь текст там, чи ввод якийсь, чи поисковик якийсь там, чи ще щось, чи, ну, та й взагалі там щось. Так що, <laughs> так що така теж робота була кропітка, що це я вам передати не можу. Але все ж таки, що я хочу наголосити, що бажання оті збуваються, так що якщо хтось каже, ні, це не збувається, звісно, що всі сто може і не будь, але деякі дійсно, вони вже у мене вже, да, на початку місяця, вже, ну, дивіться, вже січень, а в мене вже два бажання моїх здійснилося. Здійснилося. Так що я буду в такому темпі і працювати надалі, і хто зна, скільки в мене ще за рік бажань моїх буде. Так що отак от. Так, добренько, не буду затягувати і не буду е, Хочу ж поскоріше вам викласти, щоб ви це почули і побачили. М, Ну і написали свої коменти. Напишіть, як вам пон- і напишіть мені в коментах, як вам покривало моє нове, ко- кошачі лапки, котячі лапки. І оце, за- як, повнолуння, яке повнолуння, як вам. В общем, напишіть свої враження, буду чекати. На сьогодні в мене все. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Оце така, таке повнолуння було на вулиці чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Свєта зафіксувала, сфотографувала і е, мені переслала. А зараз я вам хочу показати на небі. Звісно, що телефон і камери вони не можуть передати того всього, як воно дійсно було і взагалі. Але, ну, все рівно я так трішечки збільшила цю фотографію, щоб вам було видно. Але все одно це незвично. Е, ну, як, подивіться, от і скажіть, що це дійсно, що це незвичне, не просто там якийсь, е, а такий якийсь ореол, <laughs> красний якийсь такий круг навколо місяця. Це, ну, якось отак от взагалі таке щось незвичайне, таке щось відбувається в природі останнім часом, що ми не можемо це об'яснити. Хоча, ну, хто може, а хто не може. <laughs> Хто може, а хто не може. Але це дуже і дуже так.